Під куполом на висоті майже 20 метрів головний сержант Національної гвардії Володимир Бойков пише ікону святого князя Володимира. Вона, каже, практично завершена. Залишилися останні штрихи.
Моя ікона від самого початку до кінця – це князь Володимир. Я над нею працював досить довго, тому як маленькі деталі, ці всі складочки, всі такі маленькі нюанси, які треба було передати, так як щоб ми відобразилися як живий.
Молодший сержант Національної гвардії України Ярослав Гончар працює з іконою на мольберті. Каже, лише розпочав її писати.
На даний момент пишу ікону святого великомученика Юрія Переможця.
Над розписом храму на честь великомученика Юрія Переможця, який розташований на території Вінницького підрозділу НГУ, оборонці працюють третій рік. Почали у лютому 23-го. Суспільне знімало, як писали першу ікону у вівтарній частині.
У них в кожного є свій особистий погляд, і вони зображені не просто як картинка, а вони ніби живі і ніби показують якусь окрему емоцію.
Над таємною вечерею працювали найдовше, розповідає начальник капеланської служби Михайло Бабій.
Якщо ми в деталях візьмемо, наприклад, Тайну вечеру, то це одна ікона, але там 13 образів. Тому якщо це все буде виходити, то буде більше 30 ікон. Більше 30 ікон, хоч храм не є дуже сильно великий за своїми розмірами, але в ньому ми хочемо зробити, як один із наших іконописців каже, що це буде писанка на цілу Національну гвардію.
Розписують храм нацгвардійці, які не мають художньої освіти. І це їхній перший храм. На стінах образи святих, євангелістів та князів. Те, що це полковий храм, видно і по тому, що практично кожен зображений зі зброєю в руках. Розпис у візантійському стилі різних періодів. Працюють у перервах між бойовими завданнями, розповідає Володимир Бойков.
Оберігаємо ваш спокій, прикриваємо небо від шахедів.
Площа храму 10 на 12 метрів. Будівництво та оздоблення за пожертви. Бюджетних тут немає ні копійки, каже капелан. Нині роботи майже призупинені. Для того, аби їх продовжити, потрібні кошти. Саме тому Володимир та Ярослав написали 15 ікон. Спочатку їх презентували у Вінниці в краєзнавчому музеї, і вони з перших днів почали дивувати авторів, розповідає Ярослав Гончар. Ось ця, переконаний, врятувала на фронті життя батькові та його побратимам.
В них влетів FPV-дрон, підірвав їхню автівку, вона вся спалахнула. З правого боку всі двері заклинили, а з лівої сторони, де він сидів позаду, двері відчинилися. І таким чином весь екіпаж, всі п'ятеро чоловік вціліли. І тут батько показує їм фото, каже, от у мене якраз син Завершив ікону Воскресіння Христове. Я розумію, що це не просто картини, що це дійсно ікони, і вони мають особливе значення.
Ветеран Сергій Татчин – керівник проєкту з розпису храму і єдиний у цій команді, хто має художню освіту.
Те, що ви бачили, є тільки часткою оздоблення нашого храму, це приблизно третина роботи. Зовні планується мозаїка, всередині дуже багато ще розпису і роботи і роботи. Якщо розрахувати в часовому відрізку, то це ще кілька років мінімум.
Нині ікони, написані нацгвардійцями, відправлено до Торонто на аукціон. Зібрані кошти вкладуть в оздоблення храму.
Відправляємо на запрошення канадської діаспори нашої української, канадської церкви в Канаду, де вони будуть продаватися на виставці аукціонові. І ці кошти будуть залучені для оздоблення храму. Якщо буде все добре, ми маємо таку надію, то наступна виставка буде в Сполучених Штатах в Чикаго.
Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.